Кожен, хто користується інтернетом, не раз потрапляв на сайт Вікіпедії. Українська Вікіпедія – це розділ багатомовного інтернет-проекту зі створення вікі-енциклопедії, яку може редагувати кожен охочий користувач інтернету. На цей час кількість статей українського розділу становить чотириста вісімдесят одну тисячу сто шістдесят чотири. Від сьогодні спільнота української Вікіпедії оголошує про встановлення банера на знак протесту та оголошує про щоденний тридцятихвилинний страйк. Подробиці дивіться далі.
З шістнадцятої до шістнадцятої тридцять за київським часом українська Вікіпедія розпочинає щоденний тридцятихвилинний страйк. Відтак, щодня по півгодини сторінки не будуть доступні для читачів з усього світу. Віртуальна енциклопедія від сьогодні розпочала страйк проти змін до законів, прийнятих шістнадцятого січня. На їхньому сайті розміщене таке повідомлення.
Це відключення – страйк на знак протесту проти прийнятого закону про внесення змін до закону України про судоустрій і статус суддів та процесуальних законів щодо додаткових заходів захисту безпеки громадян, який в разі його впровадження може серйозно нашкодити свободі та відкритості інтернету, в тому числі Вікіпедії.
Фахівці кажуть, що таким чином спільнота української Вікіпедії намагається привернути увагу своїх користувачів.
Я думаю, що організатори чи власники, так як там, організатори цієї Вікіпедії у законний спосіб протестують, тому що ну, навіть будь-якому першокурснику зрозуміло, що прийняті закони, хоч там кажуть, що вони є аналог законам у інших державах, але ці закони суперечать багатьом статтям Конституції.
Користувачі ж Вікіпедії кажуть, що такий страйк буде помітним.
Я користуюсь інтернетом дуже часто, майже щодня. Часто відвідую цей сайт Вікіпедія для уроків. Це якось непривично для мене.
Дівчина також каже, що саме в цей час може користуватись іншими сайтами, а от для Насті така ситуація спричинить складнощі, адже дівчина багато часу приділяє цьому сайту.
Я думаю, це спричинить складності. В Вікіпедії я можу знайти багато відповідей на запитання, які мене цікавлять, і користуюся нею майже щодня.
Вчителі з інформатики вважають, що життя без інтернету неможливе, а Вікіпедія давно стала його невід'ємною частиною.
Сайт Вікіпедія відноситься до одних із основних освітніх сайтів. Я би сказала, що найбільше різноманітної наукової інформації знаходиться саме на цьому сайті. Він один із найвживаніших сайтів для того, щоб знайти ту чи іншу інформацію для учнів, для вчителів та й в загальному для всього цікавого населення. Це викличе у дітей незручності, тому що багато додаткової інформації вони саме черпають із цього сайту, а Їм тепер доведеться, наприклад, користуватися якимось зовсім іншим сайтом, чи, ну, чи шукати цю інформацію, йдучи у бібліотеку, на що вони будуть витрачати набагато більше часу.
З шістнадцятої до шістнадцятої тридцять сайт Вікіпедії виглядає так. Віталіна Запорожець, Андрій Українець. Новини, телеканал РАІ.